Сьогоднішнє відео буде архівним, 30-річної давнини. Річ у тім, що ще в 1994 році я працював кореспондентом в місті Ізюм на телестудії «Сіат». І кожної п'ятниці виходили мої репортажі про Балаклійський район, в якому я живу. Дивлюсь на оці сюжети і наче повертаюся в оте мирне безтурботне життя, коли ми жили і вважали, що так буде завжди і надалі. Ця клята війна, я вважаю, зробить нас іншими. Якщо ми переможемо зло, яке несе рашистська нечисть, то в світі запанує справедливість, і Україна буде прикладом цього. Ми вже не дозволимо олігархам знущатися над народом. Якщо вам цікаві такі сюжети, пишіть в коментарях, запитуйте, що б ви хотіли побачити у мене на каналі. Україна понад усе. Ми переможемо.
Останнім часом ми більше і більше звертаємось до рідної історії, а особливо до часів козаччини. Так, минулої п'ятниці ви бачили обряд прийому в козачата хлопчиків 6-7 років. Сьогодні ж до вашої уваги збір правнуків, славних прадідів наших великих. Це були учні селища Савинців середньої школи номер 1 та номер 2, сіл Морозівки та Залиману. На правах господарів першими їх вітали учні середньої школи номер 1. Хочемо зауважити, що подібні змагання стали традиційними і проводяться щороку. Мета цих змагань – це не тільки звернення до славної історії нашого народу, бо організатори таких турнірів, численні болільники, хотіли б бачити наших юнаків сильними і вправними. Хотілося б, щоб такі змагання все більше і більше захоплювали людей різного віку, бо нам, скажемо чесно, вони до душі. І зверніть увагу, з яким захопленням, з якою пристрастю юні козаки зараз будуть змагатися. Будь-який конкурс, а їх було чимало на цьому вечорі, як ви побачите, вимагає не тільки фізичного, а й психологічного навантаження. Ви ще і ще раз переконаєтесь, що діти завжди є діти, але у впертості, у характері їм не відмовиш. Кожен хоче будь-що бути першим, кожен не хоче програвати, бо козаки ж були людьми безкомпромісними, а їхні нащадки тим паче.
І хоча програвати завжди важко, але треба тримати себе з гідністю і честі. Підведені підсумки змагань, визначені призери, але головний результат один – здоров'я і честь. Честь і здоров'я. Переможців нагороджували щедрими оплесками, а журі отаким гарним, духмяним українським хлібом. Хочеться вірити, що добра традиція подібних змагань не пропаде, а нашому козацькому роду ніколи не буде переводу.